О, здрасте. Ви хто?
Добрий день. Я ваша нова сусідка. Скажіть мені, будь ласка, довго це буде продовжатись? Що у вас було сьогодні ночі?
Не поняв. А що ночі було?
Що було? Ваша жінка всю ніч кричала: "Коля, давай ще, Коля, давай ще". Що це таке? Можна тихіше якось займатись коханням, а?
Хм. Ну, по-перше, я не Коля. А по-друге, я два тижні був у відрядженні і тільки сьогодні приїхав.
Ой, вибачте, будь ласка, вибачте. Я пішла. Удачі.
Маруся!